Чи вирішиться питання з блокадою україно-польського кордону протягом червня?
Протягом чи... Да, мені показують, да, стрімко, щось передомовляться знову ж таки. Це не остання блокада. Чи припиниться це після виборів в Європарламент? Чи припиниться це після виборів? Да. Да, тому що, дивіться, буде блокада, потім відбуваються вибори, передомовленості, нові правила, нові якісь умови, і після виборів, не через багато часу, ми ніби як на нових умовах будемо взаємодіяти з Польщею. І як воно нам взагалі, чи будемо ми задоволені? Ну, тому що тут знову якісь нові умови, якісь хитрощі прибираються, якісь мутні процеси прибираються, і щось починається інакше. Ну, тобто буде відбуватися домовленості транзитні особливо, тобто не те, що Україна в Польщу, а через Польщу, тому що тут саме тема транзиту йде. Вона буде оновлено, її буде, якісь нові правила введуть, якісь нові домовленості. Тобто, наскільки я пам'ятаю, блокада відбувається через те, що Польща, ну це офіційно, що польські фермери, там польські споживачі бачать в Україні такого досить потужного конкурента і ніби дуже сильно толерантно до нас ставляться. Тож отакі умови будуть змінені. Можливо, вони щось дадуть своїм. Тобто якось врегулюється це питання. І як це для нас? Ну, це для нас класно, це для нас буде гарна звістка. Тобто протягом 2 тижнів щось ми побачимо, якісь такі досить важливі зміни, які дадуть нам віру в те, що все буде круто. І все буде згодом круто.
Чи причетна посол Ірина Венедіктова до того, що парламент Швейцарії відхилив виділення Україні допомоги на 5,58 мільярда доларів?
Ні. Ні, це якась ілюзія, вигадка, і вигадав її хтось ображений. От така мені йде інформація. В мене тут взагалі питаннячко, чи може вона вплинути на цю допомогу, розумієте? Чи може Ірина Венедіктова вплинути взагалі на отримання Україною допомогу, да, в Україні? Вона дуже маленька для таких питань. Я маю на увазі в масштабах Швейцарії і взаємодії України-Швейцарії. Тож я... Та ну ні. Чи отримаємо ми від Швейцарії цю допомогу, врешті-решт? Чи отримаємо ми від Швейцарії? Да. Да.
Не скоро, але отримаємо. Подрібнено шматочками, але я просто не знаю, як це взагалі працює, але мені показують, що вона займає ту посаду, яка не має, ну, в якої маленький вплив. Ну, тобто не має вона тієї потужності, аби на це безпосередньо вплинути. І це взагалі, я б сказала, з нею не пов'язано, тому що це на більших рівнях. Чи отримаємо ми згодом якусь допомогу? Якусь допомогу ми від них отримаємо, але це допомога для того, щоб щось будувати. Ну, тобто це не схоже на військову допомогу. Ну, тобто це буде більше як згодом, це буде допомога Україні на відбудову, на якесь поновлення, на якесь створення, от більше на таке, аніж сьогодні на військових.
Чи дійсно РФ веде тіньову війну проти Європи, спрямовану на послаблення підтримки Заходу для України?
Ну, звичайно, і вона не припиняла цього робити, тому що карта диявола – це все ж таки таке, знаєте, переконання, стратегія знищення, стратегія спокуси, але дій немає, розумієте? Це знову мені показують, що ті заяви, які зараз гучні, особливо заяви, які робить Росія, особливо заяви з погрозами, з якоюсь тактикою такою ніштівною, то все ж таки це спрямовано на тих, хто знаходиться в Росії. Ну, тобто зараз Росія ніби переймається більше не тим, як її почують назовні, а тим, що відбувається всередині країни. І саме на це спрямовані оці заяви, погрози, якісь обіцянки і все, що з цим пов'язано. Тож, ні.
Чи вдасться завадити фінансуванню пропаганди в ЄС з боку РФ?
Боку РФ. Ні. Судячи з того, що бачу я можу сказати так, це не про завадити пропаганді. Сказати, що ця пропаганда діє на тих, хто приймає рішення, я не можу. Тут, скоріш за все, йде пропаганда, плітки, запудрення мізків тим, хто маленький. Ну, тобто, звичайним громадянам країн, це на рівні, ну, знову місяць, ну, тобто це на рівні телевізора, впливу телевізора, це на рівні якихось вкидів знецінюючих, але вплинути вони не зможуть. Ну, тобто, Давайте так, чи розповсюджує Росія пропаганду серед жителів європейських країн? Так, ну, тим самим вони розколюють спільноту, тим самим вони, оце, знаєте, вбудовують оці наративи «не все так однозначно» і все інше. Але чи вплине це безпосередньо на якісь рішення світові? Ні. Чи вдасться це зупинити? На це не дуже звертають увагу зараз у європейських країнах. Але знаєте що? Дайте я погляну, чи будуть з цим боротися? Ну, тобто, чи будуть намагатися зупинити оцю навіть пропаганду на рівні звичайних громадян найближчим часом європейські країни? Да, і тут навіть не просто будуть, це вже робиться, але в дрібних якихось, ну, в дрібних якихось потужностях. І сьогодні це на отакому рівні, ну, тобто, я не знаю, тут на рівні зачинення каналів, можливо, або відслідкування тої риторики, яку люди споживають, ну, тобто, тієї інформації. Ну, тобто, якимось чином європейські країни все ж таки на невеличкому рівні намагаються зупинити оцей вплив пропаганди. Знову ж повторюся, немає такого впливу на рівні держави, аби воно вплинуло на взагалі світові процеси. Але з оціми дрібними сексотами та, як їх назвати, оцих, які розгойдують зраду і розгойдують рашку, з цим планується і вже починає втілюватися боротьба саме в різних країнах. Ну, тож, не сильно на них звертають увагу, от про що мова.
З якою метою РФ зосередила на тимчасово окупованих територіях України та біля кордону приблизно 550 тисяч солдатів?
Чи правда РФ зосередила 550 тисяч військових на окупованих територіях? Ні, це неправда. Це неправда, в них немає такої кількості, в них немає такої потужності. Знову карта диявола і Феміди перевернутої, юстиції перевернутої, свідчить нам про те, що це йде залякування від безсилля і ПСО, так зване, аби отримати що, але мені кажуть, що немає в них такої потужності. І це, дайте так, хто розганяє, навіщо розганяють це ІПСО? Навіщо це ІПСО розганяють?
Вони знесилені, вони захищаються. Мені знову показано, що вони перейшли з наступу, вони перейшли в захист. Тобто вони зараз намагаються захистити себе усіма доступними засобами. Інформаційне – це на першому місці. Тож вони бачать, знаєте, ну, можливо, вони бачать, що вони витрачають фінансово третій рік і не отримують бажаних результатів. Тож зараз більше покладено ресурсів саме на інформаційні атаки, на інформаційні маніпуляції свідомістю громадян, аби що вони хочуть? Вони хочуть розхитати суспільство, вони хочуть розхитати взагалі Україну зсередини. Тому йдуть залякування, тому йдуть знецінення, тому я знову ж повторюся, що нам потрібно бути готовими до того, що скоро почнуться оці інформаційні вкиди стосовно знецінення і якогось там розоблачення наших керівників. І дуже-дуже потрібно дотримуватися гігієни інформаційної і, знаєте, не дивитися однобокими поглядами, а все ж таки зважувати інформацію, яку ми отримуємо, аби не піддаватися паніці, аби не впадати в зазомбованість, особливо рашистськими вкидами, і бути в такій в тверезій свідомості і спокійному стані емоційному, тримати себе в руках і свій дах, якщо не вдається самостійно, шукайте засоби, цього зараз в неймовірній кількості, тільки запросіть. Тож сили нам, миру нам і здорового глузду нам всім.
Чи дійсно стаття Financial Times про стан енергетики України – це російське ІПСО?
Це не ІПСО. Чи причетна до цієї інформації Росія? Ні. Я щось таке скажу, а ви як хочете, так до цього і ставтеся. Але оці процеси, великі процеси зі станом енергетики, з відключеннями, підняттям тарифів, це не російське ІПСО, це Європа таке робить. Це вимога. Це вимога, яка повинна призвести до стабільності, змінити ситуацію, вихід із кризи. Ну, тобто це дуже схоже на якесь втілення плану перемоги і підтягування України до європейських стандартів. Я не бачу тут причетності Рашки. Це спланована міра, спланована дія для того, аби, ну, змінити вихід з якихось обмежень. Ну, тобто це Ледь не частина вимог Євросоюзу із підняттям тарифів, і палива, і енергосистеми, і що там ще я чула. Та на все, у нас на все піднімаються ціни, ну, на все, що ми споживаємо. І це не рашка, це як вимога Європи.
Чому акцизи тепер прив'язують до євро, а не до гривні?
Це про повернення боргів, це про повернення можливості. Ну, тобто, тому що так правильно. І це, знаєте, я що зараз пригадала? Питання, колись ми дивилися про чому Європа з Штатами не можуть ніяк домовитись, тобто це вирішувалось, за якою валютою буде жити Україна, за доларами чи за євро. Тож все ж таки, бачите, обрали, що ми будемо жити за євро. Тож хотіли в Євросоюз, от, будь ласочка, ми потужно, стрімко йдемо в Євросоюз. Поки що не на офіційному рівні, без прийняття і без визнання нас країною Євросоюзу, і я цього не бачила. Але це, ну, це вимоги. Це вимоги, це повернення боргів, це безпосередній вплив Європи на економіку України. Все. І це початок. Це початок, це санкція, це початок. Але, знаєте, це все ж таки мені показують, я не розумію, на сьогоднішній день, ну, там, дивлячись на ці цифри, дивлячись на ситуацію в нашій країні, мені не зрозуміло, але мені все ж таки показує, що це буде вихід з кризи і досягнення певної стабільності. Тож звикаємо до нового життя, як нам показувало, що буде повністю зміна життя економічної складової держави і енергетичної, як ми вже зрозуміли. Тож це все зараз втілення вимог наших партнерів і наших країн, які нас захищають і насичують нас всім, що ми потребуємо. Ну, настає час повернення боргів. Якщо ми шуткували, що ми не повернемо, бо в нас немає, ніфіга, цей номер не пройде. Повернемо, вони самі візьмуть.
З якою метою Зеленський відвідав Катар?
Відмінити якісь правила, домовитись про нові правила.
Тут ремонт, зміна, зміна, люди. А тут все ж таки військові процеси, пов'язані безпосередньо з військовими процесами, вихід із пітьми, відміна страждань, зміна, зміна, зміна. Ну, тобто щось зміна, щось поміняти, щось прибрати, щось на щось обміняти. І це про військові процеси. Так, чи пов'язано це безпосередньо з припиненням бойових дій? Ні. Ну, тобто не може Катар вплинути на тривалість або там перебіг бойових дій. Ні. От щось, от якась зміна, щось на щось поміняти, щось відремонтувати, відмінити старі правила. Люди, військові, вихід з таємниці, якісь повернення, якісь пересування. Я не можу зрозуміти, про що йде мова. Так, навіщо? Що? Давайте так, що ми отримаємо від візиту, що отримає Україна від візиту Зеленського до Катару? Що отримає Україна? Обміни, повернення, люди, військові, не військові. Це про все, я зрозуміла. Це про або обмін полоненими, або обмін військовими, або, ну, тобто ми отримаємо людей. Ми отримаємо якихось людей, військових і не військових. От що ми отримаємо від візиту Зеленського в Катар. Не в повному обсязі, але все ж таки отримаємо. Чи допоможе Катар? А давайте ми спитаємо тоді, чи допоможе Катар, чи він може на це вплинути взагалі, чи допоможе Катар повернути полонених? От просто давайте так спитаємо, чи допоможе Катар повернути полонених? Да. Тема загиблими, тема загиблих іде, тому що тут чомусь іде тема про загиблих, повернення загиблих військових, загиблих полонених.
І Катар може на це вплинути. І може на це вплинути, чи то тому, що в них є гроші. От знаєте, знову така ситуація. Тобто таке відчуття, що Катар має вплив на російські гроші, і саме цими грошима він може маніпулювати в темі полонених, в темі повернень, в темі змін, в темі було так, стало так. Ну, тобто в темі якихось ремонтів. Тобто Катар здатний відремонтувати ситуацію з полоненими, маніпулюючи російськими грошима. От що я бачу, не знаю, про що сама кажу, але от бачу таке.